Група «Незабудка» в Ужгородському садочку номер 8. Сьогодні тут дітей нема. На термометрі плюс 9 градусів. Керівник закладу розповідає, через відсутність тепла довелося об'єднати три групи з іншими. Каже, дітей перевели у приміщення, де температура повітря від 20 градусів вище нуля.
Більша частина садочку отримує тепло. Є деякі групи, які не вистачає тиску і подачі відповідного тепла не отаплюються належним чином. Тому діти з цих груп тимчасово до вирішення цієї проблеми переміщені в групи, де нормальна, хороша температура.
Чотирирічний Сергій із 10 січня перестав відвідувати свою групу.
Я не ходжу по моїй групі, колись пробила трубу. Дуже холодно.
З понеділка ми об'єднані, нас дві групи. Сьогодні нас разом 30. Ну, як про себе я можу сказати, що мені не складно. Дітки, слава Богу, на диво дуже добре граються.
Котельня, яка забезпечує теплом цей садочок, розташована на території 15-ї школи. Вона опалює три заклади, крім садочка і 15-ї школи, ще й 12-ту, розповідає енергетик Іван Фулим. Каже, перебої з теплопостачанням почалися 3 роки тому.
Ще було як варити його, котел, то якось виходили з положення. Тепер уже немає ніде там сварці і не вариться, одного дня заварять, другого дня знову лопає. Немає підогріву такого, як треба, є 45-50 градусів на виході, то може обігріти на 16-14 градусів садочок, школу. Ми, щоб вийти з положення, ставимо каміни ще у молодших класах.
Завтра буде на 10 годину зібране позачергове засідання сесії Ужгородської міської ради, на якому нам буде виділено додаткових бюджетних призначень в сумі 1 мільйон гривень для закупівлі нового котла для 15-ї школи та закупівлі комплектуючих для ремонту 9-ї школи. Стосовно 9-ї школи, то з 10 січня наші учні перебувають на дистанційній формі навчання, оскільки температурний режим не дозволяє здійснювати звичайний навчально-виховний процес.
Щодо садочка, тут до кінця року, каже Наталія Мухамедьянова, мають побудувати автономну котельню, яка забезпечуватиме теплом лише цей заклад. За її словами, на ці потреби планують спрямувати понад 4 мільйони гривень. Олеся Колодій, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.